Після поранення і втрати кінцівок життя не закінчується, доводить одесит В'ячеслав Левицький. Український боєць пройшов два полони у ДНРівців та чеченців. Йому ампутували руки та ноги, втім він не падає духом та бореться за краще майбутнє. Минулоріч, виконуючи бойове завдання на Донеччині, військовий попав під ворожий обстріл. Кулями В'ячеславу поранило ноги та тулуб. Окупанти відібрали у нього зброю та залишили помирати у лісопосадці.
Остался только бронежилет и каску. Ну, сначала в них был, потом смотрю, тяжело, мне снял. Думаю, уже что будет, то будет. Но мне тяжело уже было. Тут, тут пулевое, тут и кровью и там. Ну, в смысле, оно сразу мокрое так было, потом уже где-то хорошо, что у меня густая кровь, вот сейчас мне тяжело у кого-то кровь взять, вот это вот, что она густая, то может мне и жизнь спасло.
В'ячеслав тиждень пролежав у полі без зв'язку та втратив багато крові. Прийшовши до тями, не відчуваючи рук та ніг від сильного морозу, воїн намагався доповзти до найближчого селища у пошуках своїх. Добравшись до будинків, В'ячеслав натрапив на ДНРівців. Рашисти взяли воїна у полон та кинули у темницю. Там, пригадує військовий, пережив справжнє пекло.
Один там из них был такой злостный, он еще и стрелял мне возле уха автоматом, когда, этот, когда я на четвереньках переходил, они тачку перетаскивали, бо там провести меня, говорит: "Тут не можем провести, ползи укроп как можешь".
Через декілька днів у ДНРівців В'ячеслава викупили чеченці для обміну. В госпіталі у Грозному захисники зробили операцію і ампутували руки та ноги. На ногах була гангрена, а руки були обморожені.
В один день була операція тут, потім на слідуючий день е, оп- ампутація ноги операції, потім і слідуючий, ну опять, кожен день, потім ця е, ампутація цієї, потім ампутація цієї- цієї руки, потім вже ампутація. Кожен, ну, кожен день, то есть постепенно, постепенно.
Після трьох з половиною місяців полону військового обміняли. Зараз В'ячеслав Левицький проходить лікування у Львівському реабілітаційному центрі. Там йому встановили протези ніг, і чоловік знову вчиться ходити. Воїн каже, має багато планів на майбутнє, тому падати духом не планує. А зараз робить все можливе, аби швидше відновитися та почати реалізовувати задумане.